Всім привіт! Зараз хочу вам показати деякі композиції з хвойних рослин в моєму саду, які можна посадити. Наприклад, дивіться, які можна самому створити композиції. Ось, наприклад, дивіться, я посадила таку ялину, вона вже виросла в мене, ялина українська, і біля неї можна посадити три такі невеличкі, це також хвойні ялини, але вони сформовані як шари такі. Вони називаються шишки, але це так хвойні рослини, вони так і називаються шишки. Ой, в моєму випадку, дивіться, я посадила три. І у нас вийшла ось така композиція. Ви на те, що воно посаджено, все хвойні рослини посаджені дуже близько, не звертайте уваги, тому що для хвойних рослин це не проблема, тому що вони посаджені близько. Дивіться, і виглядає ось так в цілому така картинка. Мені дуже подобається. Можна так посадити. Можна садити, наприклад, дивіться, ось так. Це два кипарисовика. Ось по бокам справа, зліва, і посередині ось така, в моєму випадку, це туя, туя Голден, вона так називається. Я на неї кажу золота туя, вона росте невеличка. Дивіться, і біля них можна посадити ось такі ялівці, ялівці і ще можжевельники російською мовою. Дивіться, бачите, ось тут у мене посаджений барбарис, який тільки починає зеленіти, зеленим листям і з червоним. І з цієї сторони також. Тобто можна такі створити композиції в садку. Дивіться, ми садимо якесь одне хвойне високе дерево, високу рослину, і біля неї можна посадити ем, низькорослі рослини, низькорослі, низькорослі хвойні рослини, і вже у вас вийде така чудова композиція. І обов'язково беріть хвойні рослини різних кольорів, наприклад, золотого кольору, жовтого, тобто ось такого ем, сіро-голубого кольору, такі ялівці. І у вас вже буде виглядати картинка різнокольорова і чудова. Це шаровидна також золота туя, золота шаровидна туя, жовта-жовта вона. Ні в якому разі не хворі ці рослини, вони мають такий жовтий, насичений, дуже гарний золотий колір. І ось такі у нас виходять композиції в саду.